Кожен дачник в курсі, що, крім комах-шкідників або паразитів, на ділянці присутня маса інших дрібних шестиногих істот, що приносять саду-городу і його мешканцям велику користь. Це і комахи-запилювачі, і винищувачі шкідливих видів членистоногих, і переробники гумусу. Дійсно, величезна кількість видів комах – це невід'ємна частина будь-якої здорової збалансованої екосистеми. Вони беруть участь в харчових ланцюжках, необхідні для ефективного запилення більшості культурних рослин, винищують шкідливих комах і їх личинок, переробляють рослинні залишки, а часом просто прикрашають ваш сад. До числа таких хороших комах сміливо можна віднести бджіл і джмелів, златоглазок, уховерток, хижих мух, сонечок, жужелиць, багатьох інших жуків, ос і метеликів, знаючи, що в зв'язку з інтенсивним сільським господарством, зміною клімату, зростанням застосування садових отрутохімікатів, ліквідацією живоплотів і скороченням звичного комахою ареалу популяції багатьох з них зменшуються швидкими темпами. Багато свідомі дачники навіть намагаються залучати таких крилатих помічників на ділянку, висаджують ароматні рясно квітучі рослини, оприскують посадки медовою водою і т. А самі захоплюються ще й надають корисним комахам на своїй ділянці місце проживання. Так-так, справжнісінькі мініатюрні готелі, і навіть не завжди мініатюрні. Справа в тому, що на зиму багато з комах шукають собі затишний притулок, і якщо ви хочете, щоб навесні у вашому саду і городі з'явилися в першу чергу корисні членистоногі, чому б не обладнати їм відповідне житло? Як виглядають будиночки для комах і де їх взяти? Насправді інсект-готел далеко не новина в світовому садівництві. Залучати корисних комах для підтримки екологічної рівноваги екосистем і збільшення біорізноманіття намагаються і в приватні господарства, і в великі зелені громадські простори, ботанічні сади, дендрарії, міські парки і сквери, зоопарки, на територію екотроп і навіть дитячих садків і шкіл, в тому числі в освітніх цілях. Влада англійських міст Брайтон і Хоув кілька років тому зобов'язали будівельників використовувати при будівництві будівель бджолині цеглини, цеглини зі спеціальними круглими отворами для гніздування одиночних бджіл. Різновеликі і різноманітні за формою будиночки можуть бути створені для одиночних мешканців. Інші готелі здатні прийняти цілі колонії комах, треті навіть розраховані на гуртожиток різних видів. Не говоримо вже про те, що найчастіше такі готелі для комах розробляються дизайнерами і виглядають просто приголомшливо, можуть стати повноцінним елементом ландшафтного дизайну і прикрасити ваш сад.
Тільки подивіться нашу фотопідбірку подібних споруд в різних країнах світу – Швейцарії, Великобританії, Росії, Казахстані, Швеції. Звичайно, величезні стіни і багатоярусні вежі з житлами для всіх видів членистоногих ви зовсім не зобов'язані встановлювати на маленькому заміському ділянці для приватників, які бажають поселити поруч з собою корисних комах. В спеціалізованих магазинах існують конструкції поменше і поізящне, але вони настільки ж красиві і функціональні. Подібні будиночки рекомендується встановлювати на жердинах в саду-городі, вішати на дерева або стіни будинків. Необхідно враховувати відстань до землі. Готель по весні не повинен тонути в талій воді. Для тих же дачників, хто вважає себе майстром на всі руки, є і більш простий вихід. Елементарний будиночок або готель для комах ви можете спорудити своїми руками з підручних матеріалів, може він не буде виглядати так розкішно і презентабельно, як промислове творіння дизайнерів, але своє завдання – залучення крилатих помічників в сад і забезпечення їм комфортної зимівлі – виконає обов'язково. Як матеріали для створення таких інсект-готелів підійдуть старі пні, де можна висвердлити різновеликі отвори, сухі порожнисті стебла рослин, зонтичні, очерет, які пов'язують оберемками дерев'яні дощки будь-якої величини, шматки кори і гілки після обрізки дерев, та навіть камені, осколки цегли і шиферу, порожні раковини равликів, втулки від паперових рушників і качани кукурудзи – все, що вам знадобиться. Це трохи кмітливості, часу і біологічних знань, щоб зробити все за правилами і створити комахою ті умови, які їм підходять. Наприклад, не зайвим буде знати, що ті ж сонечка в природі зимують досить великими колоніями і вважають за краще вузькі і довгі ходи. Тісні, закриті з усіх боків укриття, в які можна набитися великою групою, значить, їм підійдуть як довгі просвердлені отвори в дерев'яній чурці, отвори свердліть під невеликим кутом, щоб там не накопичувалася вода від можливих опадів, так і пов'язані пучками пустотілі стебла, присипані торфом або тирсою, укладені в затишних куточках саду. У таких же укриттях здатні перезимувати, наприклад, жуки-пожежники, оси або поодинокі бджоли-осмії. Мереживам в будиночках вже знадобляться отвори більшого розміру. Через їх довгих крил, а багато хижі комахи будуть раді будь-якому скупченню каменів або обрізків гілок, щілини між якими вони можуть сховатися. Таким чином, щоб догодити всім, можна зробити таку собі збірну конструкцію. Сколотити зручного вам розміру широкий дерев'яний ящик без кришки, поставити його на бочок і розділити внутрішній простір дошками або товстими гілками на кілька поверхів ярусів. В одну клітинку ви можете помістити зв'язку порожнистих рослинних стебел або пластикових трубок, в іншу – спіл дерева з висвердленими різновеликими отворами нірками, в третю – бита цегла або обрізки гілок, в четверту – велику оберемок сухого листя, шишок або сіна і т.
Передню поверхню ящика не забудьте закрити мелкоячистою металевою сіткою для захисту від птахів, інакше інсект-готель просто перетвориться на величезну пташину їдальню. Якщо зовсім вже не впевнені в своїх силах, але мрієте спорудити будиночок для комах, в інтернеті повно детально розписаних схем і алгоритмів створення таких споруд, можливо, вони вам допоможуть. До речі, якщо ви вже зараз гостро потребуєте корисних комах в своєму саду-городі для боротьби зі шкідниками або з метою поліпшення ситуації з запиленням, ви можете не чекати, поки вони дізнаються про ваш інсект-готелі і прилетять навіки оселитися, а просто придбати потрібних членистоногих в спеціалізованих магазинах або лабораторіях.